Всім привіт! З вами знову я, Каору. Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в нас буде VLOG З ПАТІ. Як бачите, я вже зібрана, бо мене покликали в судді. Це буде мій перший раз. Тому тут будуть і мої враження від паті, і мої враження від цього нового досвіду. Тому дивіться відео до кінця.
Ну, а тут я вже з усіма зустрілася, приїхала на місце. Всі вже як зазвичай. Перед початком патічки потрібно ж випити, ну а як же ж без цього. Тепер показую вам обстановочку в гримерці.
Ты хочешь все экранное время? Ну,
Э, Я хочу не все экранное время, просто, знаете, я такой секс.
А це репетиції, підготовка і ламповий без людей. Потім по стандарту початок, і ми вже дивимось виступи учасників. В перерві між виступами затусили з дівчатами в туалеті. До речі, дівчинка в чорній спідниці, якщо ти це бачиш, то ти класна. Трошки обстановочки, і ось я вам показую організатора, ну просто сонечко. Потім вже перерва, ура, я п'ю з Машею, а потім корічка така, і я повертаюся на виступ Реї. Не знаю, чого я почала кричати, але вони всі такі мі-мі-мі, що ну я не можу, я хочу їх з'їсти. Потім нагородження, я не вмію тягнути інтригу, швиденько назвала переможців, ось переможці, ось другий переможець.
А, ваші враження?
Второе место, ребят, заслуженно. Сказали, заслуженно. Актерочка на уровне, ни один нож не упал, на репетициях все ножи падали. У моей мамы был happy house, потому что деревянные ножи постоянно на пол, на пол, потому что я их подкидываю не на пол. Э, нет. Вот. Короче, но зато ничего не упало, и все очень круто. И мне еще фоточки очень классно сделали, так что у меня, да, у меня просто впечатление на тысячу.
Ковток води, і вже за декілька секунд ви почуєте відгук.
Буду вже на такому літньому вайбі вам розказувати. Це було круто. Це було просто мега класно, мені дуже сподобалось. Це такі м, незабуваємі відчуття, які дуже важко передати. Це було, знаєте, хвилювання
Потім таке розслаблення, заспокоїлась, сіла. Да, бути суддею досить складно, бо багато людей, багато дуже класних виступів, костюмів, макіяж, рук. І, ну, типу, оцінювати насправді важко. Бо багато класних, а треба вибрати всього три. От, три отак от. Тому, ну що, важко було. Да. Відгук на саму паті. Це було класно, це було дуже класно, тому що це було комфортно. А можна, пожалуйста, не падати? Це було дуже класно. От на саму паті я можу сказати, що у мене дуже приємні враження. Через те, що я була суддею, я була весь час майже там. Я дивилась всі виступи. Зазвичай я не дивлюсь всі виступи, я скіпую каверденс, скіпую вокал, і я дуже рідко, коли дивлюсь вокал або каверденс. Тільки якщо там хтось з моїх знайомих виступає, але і то не завжди. От, зазвичай це декілька виступів косплею, і на цьому все. Але тут я дивилась всю програму, бо мусила це робити. От. І що я можу сказати? Я не шкодую. М-м. Це було весело, це було класно, організація була хороша. Тобто факапів якихось не було, я не знаю, типу, ведуча прикольна. Організатори — це моя нова любов, і їхній гурт — це моя нова любов. Я вас не агітую, але агітую слухати їхню музику. Вони роблять класну музику. От. Я теж не сильно чилюся на музикальних виступах гуртів в Ламповому, але в цей раз мені стало цікаво. В цей раз я навіть музикальний гурт подивилась. Ну, їх гурт. Рейн. От Рейн, да, це класно, мені сподобалось. Мені дуже сподобалось те, що вони пишуть. Нерви вони класно виконали. Я прям була така задоволена. <laughs> Ми з Машею зайшли, і там співали вони нерви, і ми такі, типу, я обожнюю нерви, і тут вони виконують їх українською, і я така, клас! За нерви великий респект. Ой, Боже, як це було класно. Це було дуже класно. У мене таке, знаєте, розслаблення, таке відчуття приємні, таке щастячко всередині. Тому, ну, що я можу сказати, паті крута. Можу сміливо назвати найкомфортнішою паті в Ламповій за весь час, поки я туди хожу. Що з мінусів? Ну, мінуси, ну, я не знаю, сумки не перевіряли на вході, ну, охорона підкачала. Але, в принципі, в гримерці поклали цукерки і печиво з водичкою, це було класно, мені сподобалось. Я, звісно, не їла, але це було дуже мило. Я просто не дотягнулася і вирішила не лізти через натовп. Подумаючи, що я сама голодна. Тому я вас не агітую, але я агітую приходити на наступну їхню патю. Чому я дивлюсь далі? Ну, просто, да, класно все. Я дуже happy, happy, happy. Тому мені все сподобалось. І бути суддею класно. Важко, але класно. Ну, сподіваюсь, какашки в мене не полетять. Але мені байдуже, в принципі, тому хай летять. Я відоб'ю.
Тому так. На цьому, певно, все. З вами була Каору. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім пока!